Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні поговоримо про квітень та його енергії. Ну що ж, готові? Тоді поїхали! Якщо починати якісь важливі справи у квітні, то спішіть це зробити просто на початку місяця. 1 квітня буде дуже вдалий день. 2 квітня це буде неділя, отже, до 13:57 за київським часом можна відпочивати. Ну, а потім можна провести якусь важливу бесіду, започаткувати якийсь семінар, тренінг, ретрит. Будь ласка, для цього буде дуже хороший період. Так само хорошим буде понеділок, не дивлячись на те, що це важкий день, так, тому що це день місяця, але це майже не єдиний хороший день у квітні. Отже, понеділок 3 квітня до уваги для початку хороших діл. Це буде 13-14 місячні дні, вони дуже сильні, особливо 14-й місячний день, який почнеться о 16:27 за київським часом, тобто все, що починається в цю годину і далі, несе вже в собі енергії хорошого результату. Тому від вас залежить що? Тільки встати і зробити перший крок. Отже, до уваги така прекрасна дата. І 4 квітня, але так само не весь день, а до 16:50 за київським часом. Для тих, хто живе в інших часових поясах, враховуйте, будь ласка, часову поправочку. Ну а що ж буде далі? Так, а далі починається спадаючий місяць, отже, важливі справи бажано не починати, такі, які мають бути швидкими та результативними. Дуже хороший день, як я завжди його виділяю, 22-й місячний для роботи з інформацією. Тобто, якщо ви інтелектуал, якщо ви письменник або блогер, то цей день дуже важливий для вас. Взагалі, всі ми отримуємо якусь інформацію. В цей день можуть бути віщі сни, приходити якісь інсайти, усвідомлення, тож записуйте їх, тому що це якраз ті самі золоті ключики, які відкривають нам двері в новий світ. Але та дверця, вона десь прихована, так? Тому ця інформація, вона, по-перше, вам допоможе знайти ту дверцю і відкрити її.
Ну, а далі буде в нас зовсім вже четверта фаза спадаючого місяця, період з 13 по 20 квітня – це час, коли варто берегти себе. Фізичних сил мало, психічних сил так само мало. Тому може бути роздратованість, отже, хтось плачеть, хтось депресує, хтось кричить, негодує. Тому будьте уважні до себе та тих, хто поруч з вами. А що в нас буде 20 квітня? Так, 20 квітня буде молодик. Але цього разу він посилюється енергіями сонячного затемнення. Отже, з 20 квітня по 5 травня відкривається коридор затемнень. І про це ми зараз з вами поговоримо більш детально. Нагадую, що важливі справи починання так краще перенести вже на травень місяць після того, як цей коридор затемнень закриється. Про це ми поговоримо якось згодом. А зараз поговоримо про цей коридор. Починається він сонячним затемненням, точний час 7:17 за київським часом. Так, перші півгодини, година – це час, коли ми складаємо піраміду успіху, прописуємо всі плани на цей місяць. Але це ще й сонячне затемнення. Отже, починається цикл 18 років. І ви можете тими планами закласти програму аж наздалегідь. Але, звісно, якщо ви готові працювати всі найближчі 18 років на результат. Тому, якщо не впевнені, то краще просто помедитуйте, подякуйте тому місяцю, який пройшов, та зустріньте його в гарному настрої, побажайте перемоги України, здоров'я, щастя всім українцям от в першу годину молодика. Тобто тримайте внутрішній такий благосний стан. Це буде дуже важливо, і це екологічно, і це та магія, енергія, яка підтримає нас всіх і пришвидшить нашу перемогу. Давайте розглянемо символізм градусу, в якому якраз і буде відбуватися це сонячне затемнення. Людина за допомогою відра намагається загасити наростаючу лісну пожежу. Ми маємо пройти шлях випробувань. Для успішного проходження важливо поважно та об'єктивно оцінити сили противника і власні сили. Вміти вчасно зупинитися, щоб бути готовими до реальності. Отже, знову підкреслюю тезу. Не впевнений – не обганяй.
Тому важливі справи краще відкласти на потім. Але це не заважає нам поритися в інформації і знайти щось цікавеньке для того, щоб глибше усвідомити, чи потрібно це мені. А тепер до вашої уваги щасливчики цього затемнення. Для кого цей коридор принесе якісь подарунки долі? А я нагадаю, друзі, що будь-який коридор затемнення – це підкреслено кармічні такі історії. Отже, якщо в ці 2 тижні і за 5, десь вже за 3 дні до 20 квітня ви отримаєте подарунки долі, щось приємне приходить у ваше життя, це означає, що ви молодець. Але якщо щось неприємне трапляється з вами, то це говорить так само, що ви молодець, але просто є якийсь урок, який ви ще не засвоїли. І треба цю тему копнути глибше. Тому ці 2 тижні вони будуть вам до нагоди. Медитувати, займатися з регресологами, психосоматика вам до уваги. Тобто багато цікавих речей, духовних практик, методик для того, щоб розібратися, а що ж тут не так. Так само астрологія в цьому допомагає, тому можете почитати або дізнатися в астролога, де, до прикладу, у вас знаходиться східний місячний вузол, тому що саме в ці 2 тижні ми маємо будь-які рішення приймати в своєму житті, які будуть еволюційні для нас. А це не завжди приємно, тому що ми звикли жити так, як нам зручно. Але еволюція якраз в тому і полягає, щоб робити щось нове. Щось, може, для нас некомфортне, бо це новий стереотип поведінки. Так? І в цьому астрологія вам допоможе. Підкаже, в якому векторі потрібно рухатися впродовж всього життя. І особливо в ці 2 тижні простір зосереджує увагу саме на цьому. Де у вас слабке місце в гороскопі? Та сама Ліліт, чорний місяць, про яку я постійно кажу, що це як та заноска, яку треба витягти. Так, це слабке місце в гороскопі. Але чорний місяць – це ще й сила. Через страхи, чого ви боїтеся, так? Через що ви віддаєте свої кармічні борги, ви так само маєте знати. Для того, щоб в ці 2 тижні не накручувати свою негативну карму, а навпаки бути вдячними, якщо щось пішло з вашого життя. Щось або хтось. Подякувати за це. Подивитися на цю історію з точки зору зірок. А це означає, що трошечки піднятися над своїм его. Ну і, звісно, треба знати, де ж ваш той білий місяць, янгол-охоронець, який вас постійно тримає під захистом своїх крил. Де та сфера діяльності, яка завжди буде для вас успішна і благосна. І, можливо, вона якраз і є частиною вашої місії.
Тому або звертайтеся до професійного астролога, або йдіть на школу астрології, можна до мене, можна до інших майстрів, обирайте собі співзвучного астролога. Ну, а я повертаюся до щасливчиків цього затемнення. Хто ж вони будуть? Давайте спочатку про тих, хто, може, не такий вже й на початку щасливчик, тому що доля буде давати незручні, неприємні історії, як я сказала, але це говорить про те, що руки Бога, наче руки майстра, які ліплять з вас шедевр, прекрасну вазу чи якийсь там глечик дуже корисний в побуті. А нам цей момент незручно, нам боляче, тому що ми, як та глина, так, в руках майстра маємо здобути якусь форму. Так от такими людьми під час цього затемнення будуть ті, хто народилися з 20 по 24 жовтня, з 18 по 22 червня, з 17 по 21 січня, з 20 по 24 вересня, з 19 по 23 листопада. Отже, друзі мої, будьте буддистами, будьте мудрими людьми, розуміючи, що і це пройде, але треба зрозуміти, для чого цей урок мені був даний. Ну і нарешті щасливчики долі, які будуть отримувати свої подарунки в цей період. Це ті, хто народилися з 17 по 21 квітня, з 19 по 24 грудня, з 20 по 24 серпня. І, до речі, зауважу, що сюди потрапляє Україна, отже, будемо чекати позитивні новини. Але про резонанс до гороскопу України я трошечки згодом розкажу детальніше. Далі, ті, хто народилися з 18 по 22 червня, з 16 по 20 лютого, з 18 по 21 березня та з 18 по 22 травня. Отже, простягайте руки, бо вам доля буде давати в них хороші шанси, хороші можливості і подарунки, на які ви по праву заслужили. Ну що ж, а тепер трошечки детальніше я хочу розказати взагалі про карту затемнення і про головні тези цього затемнення. Що ж Боженька від нас хоче? Якщо ми відкриємо гороскоп на точний момент затемнення, то ми побачимо, що Плутон знаходиться в поєднанні з зенітом і в напруженому такому впливі, в квадратурі до точок затемнення. Отже, складається така незручна конфігурація, яка називається в астрології тау квадрат. Це, знаєте, як той флюс, який має знайти вихід. Плутон – це планета трансформації, це планета новізни. Отже, ті друзі, яких я назвала, кому буде не дуже зручно, так, в цей період будуть якісь негаразди, От зрозумійте, що це і Плутон хоче від вас того, щоб ви переродилися, щоб ви відродилися. Тому позбавляйтеся старих стереотипів, мишлення, відчуттів, так? Працюйте з собою задля того, щоб стати кращою версією себе. Повірте, від цього ваше життя стає більш вдалим, успішним, радісним і, звісно, щасливим. Так, що ж нам ще зорі дають якусь підказочку на цей період? Сатурн буде в гармонійному впливі до точок затемнення. Отже, приборкуємо емоції, включаємо розум, розсудливість, стаємо принциповими. Це якраз все тема планети Сатурн. Ще одна підказочка від зірок, від Урану і Меркурію. Саме вони будуть в поєднанні. І це говорить про те, що в цей період буде загострюватися інтуїція. Будемо знаходити нові якісь оригінальні шляхи. Тому, знову ж таки, всі думки записуйте, вони не просто так летять вам у голову. А ще Уран і Меркурій будуть знаходитися в 12-му домі карти сонячного затемнення, що буде говорити про те, що духовні практики, медитації, молитви, музика, мистецтво буде допомагати нам трансформувати ті всі негативні енергії, які можуть підійматися в кожнім з нас. Що стосується впливу затемнення на гороскоп України, то він буде дуже вдалим. Від точки затемнення буде трин до Сонця в гороскопі України. Сонце в гороскопі України – це президент, це Верховна Рада, це столиця України, це взагалі ми, як Україна, як ми світимо, що ми транслюємо світу. І цей позитивний резонанс говорить про те, що ми можемо здобути якісь перемоги на міжнародній арені, ми можемо отримати якісь премії, так? Ми просто можемо дуже голосно говорити про себе, як ми це робимо, і нас почують. І це, по-моєму, прекрасно. Тому що все, що ми зараз робимо, це дійсно на межі життя і смерті. Тому хай нам Плутон, хай Уран і Сатурн, і Меркурій, які будуть дуже впливати саме в дні сонячного затемнення, допоможуть нам впоратися з усіма завданнями. Ну і коридор затемнення закриється місячним затемненням, яке буде 5 травня. Давайте пару слів я скажу про нього. Резонанс до гороскопу України буде так само позитивним. Отже, цей коридор затемнень, квітнево-травневий, буде дуже вдалим для нас.
Тут ми так само бачимо, що нас будуть чути, ми маємо голосно говорити на міжнародній арені про себе. Тут ми бачимо так само морську тематику. Отже, щось приємне, я думаю, ми почуємо від наших морських терен. Ну і хочу наостанок дати пораду тим, для кого місячне затемнення може бути важким, тому що місячне затемнення – це завжди фаза повного місяця. А повний місяць – це коли енергії дуже багато, емоцій дуже багато. Тому, друзі, якщо у вас є планети в 15 градусі фіксованих знаків, фіксованого хреста, а це Скорпіон, Тілець, Лев, Водолій, то ви точно підпадаєте під вплив цього затемнення. Особливо, якщо у вас в цьому секторі, там плюс-мінус ще 1 градус, ну, тобто з 14 по 16 градус фіксованих знаків, які я назвала. Якщо там у вас знаходиться місяць, то ви будете вкрай чутливі в ці 2 тижні і особливо ближче до 5 травня за 5 днів. Тому бережіть себе, не піддавайтеся на астральні провокації, але, звісно, стримувати ці емоції так само не корисно. Отже, знаходьте якийсь такий екологічний вихід. Так, чи можна поплакати? Звісно, що можна поплакати, дозволити собі бути собою, але не так, щоб постійно так ревіти і жаліти себе. Трошечки поплакали, дали вихід цій емоції, потім зібралися і сказали, так, ну а що ж я можу зробити для себе коханої чи для себе коханого? І подумайте, і відчуйте, бо місяць – це внутрішня дитина, голос якої ми дуже часто не чуємо, стаючи дорослими. І чим старше ми становимося, тим більше ми забуваємо про те малятко, яке сидить і чекає, коли ж ми знову повернемося до нього. Тому відроджуйте свою внутрішню дитину, згадайте, що ви хотіли, ким ви хотіли стати в дитинстві. Можливо, то і є частина вашої місії. Тому зробіть такий подарунок своєму внутрішньому дитятку. Підіть на курси, на якісь творчі і наче цукерки принесіть для свого малятки і подивіться, як він чи вона зрадіє. Тому що навіть якщо це не буде вашою професією, та справа, вона дасть вам багато енергії. І всі свої напружені моменти ви в житті пройдете набагато легше.
Ну що ж, мої хороші, я думаю, що сьогоднішній випуск був дуже цікавим для нас, для вас. Тому напишіть про це в коментарях. Обов'язково ставте лайк та підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити головного. Пишіть свої питання, які стануть потім темою для майбутніх моїх ефірів. Ну що ж, бережіть себе, бережіть Україну в собі та до нових та переможних зустрічей. Пока-пока!